Моє вітання, друзі! Сьогодні на огляді досить незвична автівочка з Піднебесної. Це продукт суспільного виробництва всесвітньо відомої марки Nissan та китайської, японської фірми Nissan та китайської компанії Dongfeng. До речі, компанія Dongfeng в Китаї почала свою історію з далекого 1969 року. І в 2017 році вона зайняла першу позицію по продажу автівок в Піднебесній. Тобто це досить велика компанія. Друзі, сьогодні у нас незвичайний тест-драйв, тому що багато їздять по дорогам, але клієнтам цікаво, як вона, електричка, їде по бездоріжжю фактично. Ну, на зараз воно сухе, але якщо вийде дощ, то ми тут будемо мати справжній Camel Trophy. Ось ви бачите на відео, які тут є меги і як електричка з досить невеликим кліренсом справляється з тими штукенціями. Що це, друзі? Чупакабра чи еволюція китайського автопрому? І як все починалося? Ми в Україні ще пам'ятаємо, як у нас була ЗАЗ Ланос, потім у нас був Ланос Сенс, потім у нас була ЗАЗ Відо. Що то був за продукт? Запорізький автомобільний завод взяв кузов відомого на той час Део або Шевролета Авео, всунули туди свою силову установку і зробили тим самим здешевшення і доступність, забезпечивши доступність для середнього класу. Тобто береться платформа, береться автівочка, в неї вставляється силовий агрегат і тим самим робиться здешевшення. У 2018 році компанія Dongfeng і Nissan зробили цей спільний продукт для В основному для потребностей таксі. Чому це так? Якщо ми подивимося, по-перше, внутрішнє пространство, то ми побачимо простір для задніх ніг. Він просто величезний. В автівках такого класу це зустрічається досить рідко. І якщо ми навіть повністю відсунемо сидіння назад, у нас ще буде купа місця. Тобто ця машина розроблялась виключно для таксі. Перейдемо до багажника. Побачивши досить великий простір на задньому сидінні, подивимось, скільки в нас поміститься в багажник. До прикладу, ми стандартну коробку нової пошти вложили і бачимо. Великим преимуществом є докатка. Наразі нові електроавтомобілі приходять до нас вже без цієї опції. Там є просто балончик для ремонту, немає ні домкрату, ні ключа. І тому, якщо ви стикаєтесь з проблемою спущеного колеса, то тільки вирішується евакуатором. Тут все є. Все олдскульно. Докаточка, домкратик, балоник. Можна все замінити. От тут цікава річ, ніша, як в Ауді, для довгих речей. Ми відкриваємо і маємо доступ для довгих речей до салону. До речі, якщо вас закрили в багажнику, то не турбуйтеся. Тут, як і в американських тачках, є отака штукенція. Дьоргаєте і відчиняється ваш багажник. Ось розмір. Підемо заглянемо під капот. І ось тут ми дуже добре бачимо цей продукт спільної компанії Dongfeng Nissan. Силова установка Dongfeng, вся електрика Dongfeng, акумулятор під машиною Dongfeng. Але якщо придивитися, лейби на крилах Nissan, лейби на фарах Nissan, усюди буде Nissan і навіть на електропроводці.
буде Nissan. Тобто, повторюю ще раз, кузов легендарної Nissan Almera, розробленої для служб таксі, та силова установка від найбільшого виробника автомобілів Піднебесній компанії DongFeng. Тим самим ми отримуємо здешевшення автівки для кінцевого клієнта. Але ось така колаборація. Основним плюсом цього електромобіля є батарея, яка розміщена на все дніще, состоїть із чотирьох елементів по 15,4 кВт. Тобто сумарний обсяг кіловат годин в нас виходить 61,2. Давайте подивимось, як це в нас виглядає під днищем. Ось так виглядає наша батарея. Вона состоїть із чотирьох окремих блоків. І коли ми під'їжджали у це чудове місце, ми побачили, по якій дорозі ми їхали, і що для цієї автівочки ця дорога не представляє ніякої угрози. Тепер перейдемо до мінусів. Здешевшені технології завжди Йде поруч паралельно з втрачанням якості або якогось такого привичного нам сервісу. Тобто ми вже привикли, щоб автівка вираховувала, скільки нам залишилось проїхати, скільки в нас комп'ютер порахує це. Тесла рахує, коли ви прямуєте до Києва, де вам заряджатися. Тут нема нічого, окрім магнітоли і аналогових приборів. І це досить дратує на перший погляд. Давайте подивимось, як це виглядає. Ось так виглядає здешевшення. Тобто аналогові прибори, тахометр в нас показує обороти двигуна. Це аналоговий прибор, аналог бензобака, тобто показує стрілка. І по центру у нас одометр, суточний одометр, вольти і ампери. Тобто нічого. Але є плюсик, гарна магнітола. Магнітола з усіма плюшками. Android Auto, Apple CarPlay і з досить непоганим звуком. Звісно, не хай-фай, але досить непоганий звук. Ще хочеться заакцентувати на салоні, на нішах. Така в нас ніша, така в нас ніша. Є досить великий бардачок. Кармашки не пристосовані ні до яких бутилочок. Бутилочки в нас розміщуються отут. Нема у нас підлокітника. Це для мене досить незручно. Електростеклоподйомники на задніх сидіннях також є. Усюди у нас іде Nissan, усюди лейби, на фарах лейби, на молдингах лейби, на крилах дверях лейби. І якщо подивитись внутрь торпеди, теж буде той самий Nissan, здешевшений компанією Dongfeng. Отак виглядають наші диски. Ну, досить непоганий малюнок з мощними ступицями для наших доріг. До речі, на повній батареї, на думку заводу-виробника, ви проїдете 450 кілометрів. Але це китайські 450 кілометрів. Треба щось відрахувати, щось відняти, щось додати. І, на мою думку, 15 кВт на 100 км вам вистачить. Тому методом рахування 60 кВт батареї ділимо на 15, получаємо 400 км. На мою думку, 400 км ви проїдете. До речі, ця автівка їхала своїм ходом.
з Львова. Ми її тестували. У нас виходила до остаточного 20% залишку в акумуляторі виходило 330 км. Тому якщо йти в червоній зоні бензобака, електробака, то я міркую, що 450 ми пройдемо. А тепер, друзі, давайте порахуємо математику. Якщо ця автівка працює в таксі, середньомісячний пробіг 6 тисяч кілометрів. 6 тисяч кілометрів на електрику ви витратите біля 3 тисяч гривень, якщо в домогосподарстві або в гаражному кооперативі заряджаєтесь, а на пальне ви витратите близько 20-22 тисяч гривень. Якщо вона працює з торговим представником, то витрати на пальне складають ті самі гроші 20-23 тисячі гривень, а на електрику ви витратите десь близько 6 тисяч гривень. Тобто рахуємо математику, і ви бачите, який буде або дохід, або економія. Підсумок, що ми отримали в результаті цієї маніпуляції між компанією Nissan та компанією DongFeng. Досить непоганий результат. Вони зекономили на силовій установці, на акумуляторі. І ми отримали продукт, який в Україні коштує близько 16 тисяч доларів. 16 тисяч доларів і у вас акумуляторна батарея з запасом ходу в 450 кілометрів. Це дуже непоганий результат. Із мінусів ми дуже спрощення. Аж спрощена вона аж чересчур. Тобто ніяких там прибамбасів в електрониці, ніяких вам розходомірів, ніяких комп'ютерів. Погано чи гарно, це вже вирішувати вам. Тому що на один погляд це погано, на другий, коли автівка через декілька років почне ламатися, ви приїдете до електрика, електрик скаже: тю, та тут один інвертор, другий інвертор, якийсь блок керування, електродвигун та акумулятор. І все. І все. Мабуть, для автівки такого класу це буде плюс. Друзі, будемо завершувати це відео з цим чудовим, на мою думку, автомобілем. Ви були на каналі Електрорух. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Якщо зацікавила вас ця автівочка або інші автівки на електротязі з Китаю, звертайтесь. Контакти в описі або в коментарях. До нових зустрічей. Слава Україні!
<laughs> Я забыл, что говорить. <laughs>